Наступна головоломка. У нас є така рівність 58 додати 1 дорівнює 31. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 38 відняти 1 буде 37, 37 дорівнює 37. Наша рівність. Рівна. Задачку виконану. Головоломка вирішена.